Я не поділяю, що все так добре, спокійно і що там не так критично, тому що критично для кожного господарства, яке не змогло реалізувати зараз вивезення свого зерна, це питання виживання не лише його підприємства, це виживання їхніх територіальних громад, де сплачуються податки, де платяться заробітні плати, де люди отримують кошти за паї, на яких працює товаровиробник. Тому будь-які гальмування, будь-які неможливості вчасно експортувати, це несе дуже великі втрати. Так, можливо, глобально, якщо ми оцінюємо на рівні країни, це не так багато, але на рівні кожного особистісного господарства це колосальні збитки. І подекуди це вже призвело до того, що всередині 2022 року ми бачили закриття чисельної кількості підприємств, як малого, середнього, так і великого аграрного бізнесу. Що стосується в цілому, ну, власне, ми відображаємо, що такі коливання, вони призводять до здорожчання всіх видів робіт в аграрній сфері. Загалом посівна кампанія 2023 року, можна характеризувати, зросла фактично там в два рази порівняно з минулими роками. Це ті ж самі фінансові затрати, а питання, де брати кошти, залишається відкритим, тому що протягом року, навіть реалізуючи свою продукцію на експорт, товаровиробники в Україні отримують значно нижчі ціни за ринкові, які існують в світі, і, відповідно, а вони вносять менше потім матеріали для того, щоб здійснити посівну кампанію. Тому все це відобразиться на загальних показниках з врожайністю. Ми вже констатуємо, що навіть в 2023 році рівень збирання там зернових культур буде значно меншим, ніж в 2022 році, порядка там на 9-10 мільйонів тонн по зернових. Тобто це пряме відображення того, що ми як держава, коли потребуємо цих коштів валютної виручки, які в тому числі ми як країна можемо вкладати в оборону, допомагаючи Збройним силам України, допомагаючи закуповувати зброю, ми цих коштів недоотримуємо. А сподіватися лише на фактичні дотації з боку там світових наших партнерів, то ви самі знаєте, багато хто відстоює, щоб кошти спрямовувались лише на певні там соціальні потреби, гуманітарні потреби, а не на війну. А нам потрібно вимагати, щоб експорт працював для того, щоб ми могли заробляти кошти і перемагати, вибивати ворога з нашої країни.
Абсолютно, абсолютно.